Шановні друзі, дорогі мої побратими, дорогі оунівці та представники середовища нескореної нації. Сьогодні ми перебуваємо у славному місті Калуші біля пам'ятника головнокомандувачу Української повстанської армії Роману Шухевичу. Сьогодні Організація українських націоналістів прибула до Калуша вклонитися пам'яті Романа Шухевича та пошанувати шістдесят шосту річницю з дня його загибелі. Так як в ті пам'ятні дні, п'ятого числа, шостого числа, ми були в Тишківцях на батьківщині Шухевича, звідки походить його рід. Друзі, Роман Шухевич – це найвизначніша постать в історії збройного спротиву москалям сорокових, п'ятдесятих років ХХ століття. Саме Роман Шухевич, як командир УПА, зумів зорганізувати та об'єднати всі ці загони бійців проти окупантів в єдину потужну українську повстанську армію. Феномен генерала Шухевича полягає в тому, що він, маючи можливість перейти на захід через чехословацький кордон, не зробив цього. Він міг врятуватися, міг залишитись живим та на заході писати спомини й мемуари. Проте Роман Шухевич вибрав інший шлях. Він зі зброєю в руках до останнього стояв в обороні волі й незалежності України. п'ятого березня в Білогорщі він не дався в руки живим енкаведистам та закінчив свій життєвий шлях. Друзі, ми, Організація українських націоналістів, сповідуємо ті цінності і принципи, які нам заповів засновник ОУН Євген Коновалець та славні провідники Степан Бандера і Роман Шухевич. Сьогодні тут, у місті Калуші, де з Калуського району походить провідник ОУН Степан Бандера, де тут є у місті Калуші споруджений громадою міста один з найбільших пам'ятників Роману Шухевичу, ми кажемо, будемо всі такі, як був Роман Шухевич, безкомпромісні, безстрашні, безкорисливі. Адже саме Роман Шухевич, як головнокомандувач УПА, є тим дороговказом нам сьогодні, всім тим, хто боронить Україну від російської навали, щоб ми на Східному фронті воювали проти кацапів, боронили волю і незалежність України. Дух Романа Шухевича, його самопосвята, оцей, власне, нескорений бандерівський дух, він сьогодні посеред нас. І приємно відзначити, що заходи на пошанівок Романа Шухевича, одними із співорганізаторів яких є наша організація українських націоналістів, пройшли всюди, в тім числі і в Тишківцях, і в Калуші, і в Білогорщі. І Роман Шухевич сьогодні, він посеред нас. Він в наших діях і помислах. Роман Шухевич, як головний командир УПА, Сьогодні знову кличе до бою нові й нові громади бійців, нові лави членів Організації українських націоналістів. І цей збройний опір Україна виграє. Виграє тому, що Роман Шухевич, його дух сьогодні з нами, і ми будемо нескорені, ми будемо незборимі, будемо робити все, щоб подолати нашого споконвічного ворога, кацапів, Росію, щоб Росія була знищена, розділена на дрібні держави, і щоб український прапор замайорів на Красній площаді в Москві, і щоб Путін і вся ця кліка була винищена, щоб Росія була стерта з лиця землі. І тоді Роман Шухевич, Степан Бандера і інші герої, дивлячись на нас з вирію, зможуть сказати, що ми сповнили їх заповіт. І ми, Організація українських націоналістів, схиляємо пам'ять в шістдесят шосту річницю загибелі Романа Шухевича. І ми кажемо: друже командир, ваш заповіт буде виконано. Організація українських націоналістів не капітулювала. Вона й сьогодні в перших рядах борців за волю України, а українську повстанську армію ніхто не демобілізовував і не розпускав. Отже, слава нашому командиру УПА Роману Шухевичу, слава всім тим, хто сьогодні зі зброєю в руках воює за Україну. І ми, Організація українських націоналістів, кажемо: слава Україні, героям слава!